В Україну йдуть похолодання. Синоптикиня Наталка Діденко розповіла, що очікується зниження температури із плюс 6 до мінус 1. Це справжнє похолодання, хоч як би не виглядало на тлі зимових жартів. Що ж чекати 11-12 січня? У більшості областей температура вночі опуститься до 0,4 градусів морозу, а вдень становитиме від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Тепліша погода затримається на півдні та сході країни лише до суботи, а в неділю і там стане прохолодніше. Синоптична картина також супроводжуватиметься опадами. Найближчої ночі та зранку дощ і мокрий сніг пройдуть у північних і центральних областях. Вдень 11 січня опади очікуються на сході і частково на заході України. У столиці похолодання теж дасть про себе знати. Вночі 11-12 січня буде мінус 1, мінус 4 градуси, а вдень від 0 до плюс 2. У ніч з п'ятниці на суботу у Києві йтиме мокрий сніг, проте вдень 11 січня істотних опадів не прогнозується. У неділю можливі невеликі періодичні снігові опади. Зима в Україні обіцяє залишитися середньоєвропейською, без сильних морозів, але з помірно прохолодною погодою. Як повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського, найвищу температуру в день 11 січня у Києві фіксувалася 1991 року. Вона становила 11,1 градусів тепла. Найнижча була вночі 32,9 морозу у 1950 році. Як бачимо, вихідні обіцяють бути атмосферними у прямому сенсі. Бережіть себе і не забувайте теплий одяг. Інші новини вже за мить. Дрон врізався у багатоповерхівку. Столичні надзвичайники показали наслідки нічного обстрілу Києва. Росія знову атакувала мирні міста України. У вогні Чернігівщина, Херсонщина, Харківщина та інші регіони. На жаль, є жертви та постраждалі. Подробиці вже за мить на каналі Сейчас. Не забувайте підписатися і переходимо до термінового. Черговий масований наліт ворожих дронів не оминув столицю України. ППО працювала близько другої ночі 10 січня. В Солом'янському районі зафіксовано влучання уламків ворожого БПЛА у багатоповерхівку. Про це станом на ранок повідомив глава КМВА Тимур Ткаченко. Постраждалих, на щастя, немає. Але, як ви можете бачити із цих кадрів, у домі винесло кілька вікон. Розтрощило перекриття на верхньому поверсі – це технічний поверх 16-поверхівки. Там посипалася цегла.
Також пошкоджені 6 автівок, що були припарковані поблизу. Більшість транспортних засобів тепер використанню не підлягає. Після удару в іншому районі виникла пожежа на підстанції. Загорання сталося у кабельному каналі. ДТЕК пише про серйозну аварію. Через неї частина будинків у Деснянському районі столиці, це Троєщина, залишилися без світла. Енергетики оцінюють обсяги робіт і приступатимуть до відновлення неполадок. Борються із наслідками наші надзвичайники і у інших регіонах. На Харківщині минулої доби терористи донімали сам обласний центр. У Немишлянський район влучив безпілотник «Молнія». Пошкоджено 3 приватні будинки та 2 автівки. І ще один дрон такого ж типу пошкодив будівлю цивільного підприємства. Постраждав чоловік 65 років. У селі Ківшарівка внаслідок удару FPV дроном пошкоджено автівку, уражено будинок та господарчу споруду у селі Вашки. А в Лосівці через ворожі атаки постраждав 30-річний чоловік. Цієї ночі у Дніпропетровській області оборонці неба знищили 8 БПЛА. А ще російська армія двічі цілила по Нікопольщині. Із важкої артилерії агресор обстрілював райцентр і Марганецьку громаду. Туди прилетіло більш ніж півдесятка снарядів. Загиблих і постраждалих немає. Це найголовніше. Упродовж доби окупанти завдали 527 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Ворог завдав 2 авіаудари по Темирівці, на Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку спрямували 355 дронів. Щербаки і Новоданилівку обстріляли 4 рази із РСЗВ. Загалом же надійшло тільки за добу 21 повідомлення про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Цивільні залишилися неушкодженими. Щоправда, на Миколаївщині є потерпілий 49-річний чоловік. 9 січня близько 16:10 ворог обстрілював обласний центр із БПЛА. Тип цього безпілотника ще встановлюють наші фахівці. Артилерійський обстріл тим часом вівся по Куцурубській громаді. Там без жертв.
Через російську агресію одна людина загинула і ще 16 дістали поранення у Херсонській області. Бойовики били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили 6 багатоповерхівок і 42 приватні будинки. Також окупанти понівечили газопроводи, гаражі, господарську споруду і приватні автівки. Дісталося й півночі. Сумщина пережила 7 обстрілів прикордонних територій і населених пунктів. Зафіксовано 38 вибухів. Крім того, війська РФ атакували 3 прикордонні громади сусідньої Чернігівщини. Знищений приватний будинок. Всього зафіксовано 5 влучень у підприємства та господарчі будівлі в Семенівці на півночі області. Поранено цивільну особу. Натомість наші воїни Чернігівського прикордонного загону знищили російський ПТРК, замаскований під ялинку. У нагоді став дрон «Камікадзе», який зафільмував це палке видовище. Ну і, власне, зробив свою влучну роботу. Всього ж противник атакував 72 ударними БПЛА. Підтверджено збиття 33 із них. Бойова робота велася у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Хмельницькій, Вінницькій і Херсонській областях. Ми надалі стежимо за обстановкою в країні. Будь ласка, як тільки ви будете чути звуки повітряної тривоги, спускайтеся в укриття, бережіть себе і своїх близьких. День жалоби у Запоріжжі. Місто у траурі через ракетний удар російських окупантів. Посеред дня росіяни атакували Херсон. Щонайменше 2 каби ворог скинув на житлову забудову. Які наслідки та чи є жертви? Про це за мить у випуску на каналі «Сейчас». Через терористичного сусіда Росію ні дня українці не живуть без тривог. Минула доба, на жаль, стала трагічною. У Запоріжжі 9 січня оголошено день жалоби через цинічний удар напередодні, який завдали окупанти по мирних людях. Росіяни вбили 13 цивільних, прицільно вдаривши посеред дня в живий район міста. Нині триває ліквідація наслідків. На місці працюють усі комунальні служби. Пошуково-рятувальна операція була завершена ще уночі. Маємо 113 поранених, у тому числі 13-річна дитина. Госпіталізовані 59 людей, із них 10 у важкому стані. За даними очільника ОВА Івана Федорова, зареєстровано понад 160 заяв про поранення та пошкодження майна. Загалом же упродовж доби окупанти завдали 333 удари і постраждали 12 населених пунктів області.
Пізно ввечері 8 січня небезпека знову накрила частину України, була тривога і у Київській області. Монітори повідомили про роботу ППО в районі Переяслава, але, на щастя, без наслідків. Аж 11 БПЛА знищили над Сумщиною. А ще у темний час доби росіяни здійснили 5 обстрілів Великописарівської громади. Зафіксовано скидання ВОГ із дрона та мінометний обстріл, який налічував 3 вибухи. 10 сіл у 3 прикордонних громадах Чернігівщини атакували росіяни з різних видів зброї. Зокрема, у селі Грем'яч 3 приходи, ймовірно, скид вибухових пристроїв із БПЛА. І ще 3 приходи, ймовірно, FPV-дроном. Тривожна ніч спіткала і Черкащину. За попередніми даними, у межах області знищено 5 російських БПЛА. Це підрахував керманич регіону Ігор Табурець. Без постраждалих, проте уламками пошкоджено вікна десятка житлових будинків, магазину, а також автомобіль. Ліквідували наші «Атланти» дрони і на Дніпропетровщині. Мінус 5 безпілотників. На додачу агресор продовжував тероризувати Нікопольщину. Цілив по району ввечері та вночі, двічі вдарив по самому Нікополю дроном камікадзе і артилерією. На Марганецьку громаду скинув боєприпас із БПЛА. Загиблих і поранених немає. На Кіровоградщині без негативних наслідків. І тут результативно відпрацювали захисники неба. Ще один ворожий апарат приземлили на Миколаївщині. Важко жителям Херсона і області. Терористи Путіна атакували сам обласний центр із авіації. Сталося це просто посеред дня у четвер, 9 січня. Щонайменше 2 каби росіяни скинули на житлову забудову. Через прильоти пошкоджено транспортний засіб, приватні і багатоквартирні будинки. В оселях понівечено стіни, дахи, вибито шибки. Станом на 12:34 влада говорить про 6 постраждалих, двоє жінок і 4 чоловіків. У них вибухові травми та уламкові поранення. Далі слова начальника МВА Роману Мрочко.
Наші комунальні служби вже працюють на місцях, допомагають людям, вивозять все знищене, а також будуть забивати вікна в сусідніх будинках, а також допомагати нашим мешканцям оформити всі заявки для того, щоб отримати всі необхідні виплати.
А ще зранку цього ж дня, близько 8:30, під ворожим ударом опинилося Незламне Білозерської громади. Смертельні поранення дістала жінка, яка перебувала на вулиці. Увечері напередодні окупанти вдарили по місту Берислав із БПЛА. Через скидання вибухівки з дрона поранення несумісні з життям дістав 27-річний чоловік. Вся команда «Сейчас» виражає співчуття рідним і близьким загиблих.
Тим часом у Харківській області пізно ввечері 8 січня село Нове Пекельне опинилося під атакою БПЛА. Внаслідок падіння його уламків горіла автівка, пошкоджено приватний дім, дві господарчі споруди. Постраждали дві жінки 42 і 67 років, без госпіталізації. А це знімки із Донеччини. 244 удари по лінії фронту та житловому сектору за добу. По Лиману російські війська били із смерч та артилерії, а у Гришиному внаслідок влучання артилерійського снаряду постраждав приватний будинок. Підбиваючи підсумки важкої доби, сили оборони за ніч збили 46 із 70 російських безпілотників у 9 областях. Про це повідомили у своєму звіті наші повітряні сили ЗСУ. Ще 24 дрони локаційно втрачені. Дякуємо нашим оборонцям неба за роботу і віримо в силу добра. З вас вподобайка цьому відео, коментар і підписка на канал Сейчас. Не пропустіть головного.